Коли я під вечір приїхала з переймами в пологовий будинок, ми з чоловіком чекали на появу нашої четвертої дитини. Тобто на той момент сім'я наша уже була безнадійно багатодітною. Другий і третій хлопчики у мене близнюки, хоча в роду ні у мене, ні у чоловіка не було двійнят. Тому за фактом моєї наступної вагітності головним сімейним питанням, з часткою гумору, звичайно, було: а раптом знову двійня. Дуже сильно були здивовані наші бабусі-дідусі. Допомагати всім довелося на перших порах. Завдяки УЗД дізнатися, двійня чи ні, можна було уже на другому скринінгу. Але ні, четвертий ніндзя ішов поодинці. Нарешті все позаду. Мене поклали в платну одномісну палату, яку ми із чоловіком оплатили заздалегідь. А через пару годин принесли мені мого малюка на годування. Через кілька хвилин до мене зайшла в палату головна лікарка і каже, потупивши погляд: «У нас тут така ситуація. Сьогодні вранці 18-річна дівчина народила дівчинку. Написала відмову від неї, викликала таксі і поїхала з пологового будинку. Сама ледве ходить після пологів, але ні на хвилинку зайво не захотіла залишатися в пологовому будинку. І довелося її відпустити. А дівчинка така гарненька, здоровенька, а ви, як я знаю, дуже двійню хотіли. Я ось подумала, може, ви заберете дитину, а ми напишемо, що ви народили. Так не хочеться дитину в будинок малятка віддавати. Ну яке там життя для малюка? Одні сльози. Звичайно, це незаконно і можна пройти офіційну процедуру всиновлення, але це місяці. І не факт, що ще віддадуть. А весь цей час дитина буде в притулку. Шкода. Я, чесно кажучи, була ошелешена. Із завідуючкою Любов'ю Степанівною я була дуже добре знайома. Приємна жінка, дуже добра. Ми спілкувалися і поза стінами пологового будинку. Тому, мабуть, вона і звернулася саме до мене з такою слизькою пропозицією.